Пані Ганна приїхала зі Словаччини до України, аби подати документи дітей для виготовлення закордонного паспорту.
Прийшла оформлювати закордонні паспорти для дітей і пишу зараз заяву, щоб прізвище моїх дітей у паспортах співпадало з моїм прізвищем у закордонному паспорті.
Жінці видають заяву для зміни транслітерації для того, аби написання імені і прізвища у паспортах дітей співпадали з даними її документів.
Пишете ім'я, прізвище, адресу прописочки, з на я вам задиктую і далі е, причину. Добре?
У дві тисячі двадцять другому році Україна отримала рекомендації Європейської комісії із застереженням щодо необхідності врегулювання питання визнання недійсними паспортів, виданих одній особі у зв'язку зі зміною нею персональних даних.
Державною міграційною службою було запроваджено і прийнято в дію таке програмне забезпечення, яке внесло автоматично в базу недійсних документів усі документи, які містили змінну персональну інформацію, змінні персональні дані. Мова йде про документи, які видані в зв'язку з одруженням, в зв'язку з зміною прізвища, зміною імені, зміною місця проживання чи дати проживання, в тому числі транслітерації. Але це був перший етап. На другому етапі ті документи, які мають зміну транслітерації, мають відміну транслітерації, вони перенесені в розряд тих документів, які підлягають обміну.
Тобто від сьогодні паспорти, у яких різна транслітерація, написання прізвища або імені, є чинними до закінчення строку їх дії. Такі документи будуть визнаватися недійсними або змінюватися лише за особистим зверненням про отримання або обмін паспорта.
Якщо у вас документи були віднесені тільки з тієї причини до недійсних, що у вас відмінна транслітерація, від сьогодні, оскільки це є другим етапом програмного забезпечення, не автоматичним, як було на першому етапі, на першому етапі, то ці документи будуть дійсними. Звертаємося до громадян. Будь ласка, перевірте свої документи. Якщо ви маєте ай ді-картку і закордонний паспорт, чи два закордонних паспорта, перевірте, щоб транслітерація імені і вашого прізвища була однаковою в усіх документах, щоб не виникало потім ніяких якихось непорозумінь в країнах інших, в яких ви будете перебувати за кордоном.
Перевірити стан дійсності документів та правильності транслітерації особистих даних можливо на сайті Державної міграційної служби.